Буття, глава сорок шість. І вирушив Ізраїль з усім, що в нього було, і прийшов у Версавію, і приніс жертви Богу батька свого Ісака. І сказав Бог Ізраїлю у видінні нічному: Якове, Якове, він сказав, ось я. Бог сказав: Я Бог, Бог батька твого. Не бійся йти в Єгипет, тому що там породжу від тебе народ великий. Я піду з тобою в Єгипет, я й виведу тебе назад. Йосиф своєю рукою закриє очі твої. Яків вирушив з Версавії, і повезли сини Ізраїлеві Якова, батька свого, і дітей своїх, і дружин своїх на колісницях, які послав фараон, щоб привести його. І взяли вони худобу свою і майно своє, що придбали в землі ханаанській, і прийшли в Єгипет. Яків і весь рід його з ним, синів своїх і онуків своїх із собою, дочок своїх і онучок своїх, і весь рід свій привів він із собою в Єгипет. Ось імена синів Ізраїлевих, що прийшли в Єгипет: Яків і сини його, первісток Якова Рувим, сини Рувима, Ханох і Фалу, Хецрон і Хармі, сини Симеона, і Ємуїл та Імамин, і Огад і Іахин, і Цохар і Саул, син Хананеянинки, сини Левія, Герсон, Кааф і Мерарі, сини Іуди, Ір, і Онан, і Шела, і Фарес, і Зара. Але Ір і Онан померли в землі ханаанській. Сини Фареса були Есром і Хамул, сини Ісахара, Фола і Фуфа, Іов і Шимрон, сини Завулона, Серед і Елон, і Іахлеїл. Це сини Лії, яких вона народила Якову в Месопотамії, і Діну, дочку його, всіх душ синів його і дочок його, тридцять три. Сини Гада, Цифіон і Хагі, Шуні Єцбон, Ері Ароді й Арелі. Сини Асира, Імна та Ішва, Ішви і Бриа, і Серах, сестра їхня. Сини Бриї, Хевер і Малхиїл. Це сини Зелфи, яку Лаван дав Лії, дочці своїй. Вона народила їх Якову шістнадцять душ, сини Рахилі, дружини Якова, Йосиф і Веніамін.
І народилися у Йосифа в землі єгипетській Манасія та Єфрем, яких народила йому Асанефа, дочка Потифера, жерця Іліопольського, сини Веніаміна, Бела і Бахер, і Ашбел. Сини Бели були Гера і Нааман, Ехі і Рош, Мупшим, Хупим і Ард. Це сини Рахилі, що народилися в Якова, усього чотирнадцять душ. Син Дана, Хушим, сини Нефалима, і Ахцеїл, і Гуні, й Ієцер, і Шилем. Це сини Вали, яку дав Лаван дочці своїй Рахилі. Вона народила їх Якову всього сім душ. Усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що пішли зі стегон його, крім дружин синів Якових, усього шістдесят шість душ. Синів Йосифа, які народилися у нього в Єгипті, дві душі. Всіх душ дому Якового, що прийшли з Яковом у Єгипет, сімдесят п'ять. Іуду послав він перед собою до Йосифа, щоб він показав шлях у Гесем. І прийшли в землю Гесем. Йосиф запряг колісницю свою і виїхав назустріч Ізраїлю, батькові своєму, в Гесем, і, побачивши його, упав на шию його, і довго плакав на шиї його. І сказав Ізраїль Йосифові: помру я тепер, побачивши лице твоє, бо ти ще живий. І сказав Йосиф братам своїм і дому батька свого: я піду сповіщу фараона і скажу йому, брати мої і дім батька мого, які були в землі ханаанській, прийшли до мене. Ці люди пастухи овець, бо скотарі вони, і дрібна і велика худоба своя, і усе, що у них привели вони. Якщо фараон покличе вас і скаже, яке заняття ваше, то ви скажіть: ми, раби твої, скотарями були від юності нашої донині, і ми, і батьки наші, щоб вас оселили в землі Гесем, тому що мерзота є для єгиптян усякий пастух овець. Буття, глава сорок сьома. І прийшов Йосиф і сповістив фараона, і сказав: батько мій і брати мої, із дрібною і великою худобою своєю, і з усім, що у них, прийшли з землі ханаанської. І ось вони в землі Гесем. Із братів своїх він узяв п'ять чоловік і представив їх фараону. І сказав фараон братам його: яке ваше заняття? Вони сказали фараонові: пастухи овець раби твої, і ми, і батьки наші. І сказали вони фараонові: ми прийшли пожити в цій землі, тому що немає пасовищ для худоби рабів твоїх, бо в землі ханаанській сильний голод. Отже, дозволь оселитися рабам твоїм у землі Гесем.
І сказав фараон Йосифові: батько твій і брати твої прийшли до тебе. Земля єгипетська перед тобою, на кращому місці землі оселі батька твого і братів твоїх. І нехай живуть вони в землі Гесем, і якщо знаєш, що між ними є здібні люди, постав їх доглядачами над моєю худобою. І привів Йосиф Якова, батька свого, і представив його фараону, і благословив Яків фараона. Фараон сказав Якову: скільки років життя твого? Яків сказав фараону: днів подорожування мого сто тридцять років. Малі і нещасні дні життя мого, і не досягли років життя батьків моїх у днях подорожування їх. І благословив фараона Яків, і вийшов від фараона. І оселив Йосиф батька свого і братів своїх, і дав їм володіння в землі єгипетській, у кращій частині землі, у землі Раамсес, як повелів фараон. І забезпечував Йосиф батька свого і братів своїх, і весь дім батька свого хлібом за потребою кожної родини. І не було хліба по всій землі, тому що голод дуже посилився, і були виснажені від голоду земля єгипетська і земля ханаанська. Йосиф зібрав усе срібло, яке було в землі єгипетській і в землі ханаанській за хліб, який купували, і виніс Йосиф срібло в дім фараонів. І срібло вичерпалося в землі єгипетській і у землі ханаанській. Усі єгиптяни прийшли до Йосифа і говорили: дай нам хліба, навіщо нам помирати перед тобою, тому що срібло закінчилося у нас. Йосиф сказав: приганяйте худобу вашу, і я буду давати вам хліб за худобу вашу, якщо срібло закінчилося у вас. І приганяли вони до Йосифа худобу свою, і давав їм Йосиф хліб за коней, і за отари дрібної худоби, і за стада великої худоби, і за ослів, і постачав їм хліб у той рік за всю худобу їхню. І минув цей рік, і прийшли до нього на другий рік і сказали йому: не приховаємо від господаря нашого, що срібло вичерпалося, і стада худоби нашої господаря нашого. Нічого не залишилося у нас перед господарем нашим, крім тіл наших і земель наших. Для чого нам гинути на очах твоїх, і нам, і землям нашим? Купи нас і землі наші за хліб, і ми з землями нашими будемо рабами фараону, а ти дай нам насіння, щоб нам бути живими і не вмерти, і щоб не спустошилася земля. І купив Йосиф усю землю єгипетську для фараона, тому що продали єгиптяни кожен своє поле, бо голод долав їх, і дісталася земля фараону.
І зробив він народ рабами від одного, від одного кінця Єгипту до іншого. Тільки землі жерців не купив Йосиф, тому що жерцям від фараона виділена була ділянка, і вони годувалися зі своєї ділянки, яку дав їм фараон, тому і не продали землі цієї своєї. І сказав Йосиф народу: ось, я купив тепер для фараона вас і землю вашу, ось вам насіння, і засівайте землю, коли будуть жнива, віддавайте п'яту частину фараону, а чотири частини залиша... залишаться вам на засівання поля, на прогодування вам і тим, хто в домах ваших, і на їжу дітям вашим. Вони сказали: ти врятував нам життя, нехай знайдемо милість в очах господаря нашого, і нехай будемо рабами фараона. І поставив Йосиф за закон землі єгипетській навіть до цього дня п'яту частину давати фараонові, за винятком тільки землі жерців, яка не належала фараонові. І жив Ізраїль у землі єгипетській, у землі Гесем, і володіли вони нею, і плодилися, і дуже розмножились. І жив Яків у землі єгипетській сімнадцять років, і було днів Якова, років життя його сто сорок сім років. І прийшов час Ізраїлю померти. І покликав він сина свого Йосифа і сказав йому: якщо я знайшов благовоління в очах твоїх, поклади руку твою під стегно моє, і поклянись, що ти зробиш мені милість і правду, не поховаєш мене в Єгипті, щоб мені лягти з батьками моїми, винесеш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхній гробниці. Йосиф сказав: зроблю за словом твоїм. І сказав: клянися мені, і клявся йому, і поклонився Ізраїль до узголів'я постелі.